Сьогодні у нас на огляді офіційний Renault Megane у рідній фарбі. Це у нас тринадцятий рік, двісті дев'яносто дві тисячі пробігу, один і шість дизельний двигун та механічна коробка передач. По кузову є незначні нюанси, які ніяк не впливають на швидкість та якість авто. І давайте скоріше подивимось його комплектацію. Авто у кузові універсал, має сучасний дизайн, дуже гарні диски, є невеличкі потертості, але вони незначні і їх майже не видно. Багажник дуже вмісткий, є шторка, салончик у нас тканевий, у досить непоганому стані, електросклопідйомники позаду. Тут у нас повний електропакет, регулювання дзеркал з підігрівом, електросклопідйомники, блокування вікон, датчик світла, мультируль, кнопка старт-стоп, шестиступенева коробка передач. Тут у нас управління мультимедією, є навігація, екранчик, все працює, клімат, радіо, музичка, все працює. Центральний замок, невеличкий мультируль. Тут все працює, дуже зручний та просторий салон, зручна посадочка. У нас це авто ви можете оформити в лізинг та в кредит. Також можете скористатися послугою автовикуп та продати власне авто за розумні гроші. Тож за більш детальною інформацією пишіть нам у коментарі, телефонуйте, а краще завітайте особисто. Ми працюємо кожного дня без вихідних у місті Біла Церква по вулиці Сухоярська, вісімнадцять.